Воскрес! 1 Івана, 5 глава, 18 вірш. 1 Івана 5:18. Ми знаємо, що всякий, народжений від Бога, не продовжує грішити, бо народженого від Бога охороняє Христос, і лукавий не торкається Його. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ потопає у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали Бога. І тепер ми є з Богом, бо ми є з Ісусом Христом, Його Сином, який є Богом і вічним життям. Діти, бережіться ідолів. Амінь. Дуже цікавий такий текст Біблії, який показує нам, апостол Іоанн, якби нагадує нам нашу ідентичність. Є таке слово, да, цікаве, ідентичність. Коли ми дивимося на людину, ми можемо сказати, що це людина там африканець, чи це американець, чи це, наприклад, там китаєць, японець. Да? Тобто можна ідентифікувати якось людину по обличчю. Лікарі можуть ідентифікувати людину там по ДНК і тому подібне. Тобто є багато таких моментів, по чому можна ідентифікувати людину. Але апостол Іоанн говорить, у даному тексті говорить, по чому можна ідентифікувати. Сергій, багато ехо, важко говорити.
Я знаю, що може бути.
Можна чуть тихіше. Ідентифікувати можна дитину Божу. По чим можна ідентифікувати дітей Божих? І декілька разів Іоанн використовує тут таке слово, каже: «Ми знаємо». 18-й вірш починається такими словами: «Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не продовжує грішити». І далі 19-й вірш теж починається: «Ми знаємо». 20-й вірш так само починається: «Ми знаємо». Бог нам це відкрив. Багато чого Бог, пам'ятаєте, інші місця з Писання говорять, що Бог вірним своїм, церкві своїй, Бог відкриває тайни, які закриті для цього світу. І Іоанн, починаючи цей текст, говорить такі слова, що ми знаємо, що всякий народжений від Бога.
Перше, що ми багато чого знаємо. Друге, те, що написано, що всякий. Всякий — це означає, що даний текст відноситься до кожної людини. До кожної людини, що вона має бути народжена згори. Кожна дитина Божа, щоб її ідентифікувати, що це є дитина Божа, що вона народилася згори, мають бути якісь речі, які говорять про це. Тобто, дивлячись на життя цієї людини, можна сказати, що це віруюча людина, це дитина Божа. Ми знаємо, каже апостол Іоанн, що всякий народжений від Бога не продовжує грішити. Огієнка, це, по-моєму, да, на екрані Огієнка перевод, я думаю. Ми знаємо, що кожен, хто народжений від Бога, написано, не грішить. А у Біблії у Попченка написано, що не продовжує грішити. І це дві різні речі. Тому що людина може грішити, знаєте, так, планово, або навіть грішити, запланувати грішити. Людина може планувати вкрасти, людина може планувати вбити, людина може планувати говорити гнилі слова, тобто жити в гріхове. Людина може насолоджуватися жити в гріхове. Людина, навіть Біблія пише, що може просто упиватися гріхом і насолоджуватися цим. Але діти Божі, їхнє життя, воно зовсім інше. Ми грішимо, але діло в тім, що дитина, це гріх зовсім інший. Тому що ми, як діти Божі, коли ми згрішимо, ми біжимо до Бога, ми падаємо на коліна, ми просимо прощення. Ми, знаєте, десь ти роздратувався, і ми через хвилину, дві, можливо, день, Слово Боже пише, до вечора, якщо прогнівався, біжи й мирися, поки сонце не зайшло, мирися. І ми з вами так і робимо. Тому що да, ми живемо, ми ще в грішному тілі, але ми тікаємо від гріха, ми не хочемо грішити. Ми помиляємося, ми падаємо, але ми просимо прощення у Бога, у людей, і так воно має бути. І тут на Попченко перевів дуже гарно, що всякий, хто народжений від Бога, не продовжує грішити. Це наша ідентифікація. Діти Божі тікають від гріха. Хоча ми падаємо, грішимо, каємося, просимо пробачення.
Далі сказано, що народжений від Бога, хто народжений від Бога, той себе береже. І тут, знову ж таки, тут у цій Біблії написано, в переводі Попченка написано, того охороняє Христос. Дві речі, ви знаєте, я цікавився, чому так написано, тому що коли людина береже себе сама, і коли людину береже Бог, ну, кажеться, що це дві різні речі. Але коли цей текст подивитися в оригіналі і перевести, то воно переводиться і так, і так. І можна сказати, що і так, і так правильно. Тому що, знаєте, як є така людська поговорка, що береженого і Бог береже. Я думаю, що не зря чомусь люди з давнина використовують, да, таку поговорку цікаву, що береженого і Бог береже. Коли людина сама себе береже від гріха, і людина буде перед Богом давати відповідь за себе, за свої вчинки, людина має для цього силу, вона народжується згори, вона отримує силу Духа Святого. Вона може себе берегти, Бог дає їй для цього все, все необхідне. Вона запечатана Духом Святим. І тим більше, якщо нас береже Бог, і ці тексти ми знаходимо у Біблії, де людина має сама себе берегти, і де людину має берегти Бог. І лукавий не торкається його. Оце риси людини, або, знаєте, такі видимі й невидимі, які відбуваються і в цьому такому світі, знаєте, видимому, тілесному, і те, що відбувається у світі духовному, можливо, багато чого ми не бачимо. Народжений згори, написано, не продовжує грішити. Народжений від Бога береже себе і його береже Бог, і народженого від Бога лукавий не торкається. Людина часто грішить із-за того, що вона, знаєте, буває таке, що людина каже, що лукавий там мене попутав, да? Або лукавий мене підбив до цього. Але люди дуже часто обольщаються, написано, собственною похотю, чисто тілесною. Коли людина чогось захотіла, почала добиватися чогось того, да? Сваритися там з сусідом, або це, а потім на другий день щось роздумала і пішла і каже: слухай, ну не стоїть того це, що ми сварилися, давай помиримося. І примиряється з людиною, там винна чи не винна, не має значення. Тобто є різниця, коли людина не продовжує грішити, коли людина народжена згори, вона під охороною Божою. Лукавий не має права на цю людину, тому що вона запечатана Духом Святим. І це є такі риси, які які важливі знати. Далі читаємо 19-й вірш. Ми знаємо, знову каже апостол Іоанн, що ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ потопає у злі. Апостол Іоанн хоче провести оцю паралель, що ми і світ – це дві різні речі. Ми і світ – це абсолютно щось інше. Світ, дивлячись на нас, має розуміти, що вони потопають у злі і у гріхові. На наше життя, на нашу поведінку, нашу розмову, одежу, життя наше, сім'ї наші, виховання наше, те, що ми любимо Бога, те, що ми живемо по заповідям Божим. Абсолютно все, що в нашому житті, воно говорить про нашу ідентичність. Ми Христові, ми Божі, наше життя на небі. І ми не тримаємося за це земне, не, скажімо так, не біжимо любими способами чогось досягнути тут, чогось цього земного. Ми розуміємо, що воно для нас не має такої великої ціни, як життя на небі. Ми знаємо, що ми від Бога. Чи є оце розуміння у моєму серці? От коли я лягаю спати, або коли я встаю, що хочеться сам перед сказати Богові? От коли ми рано просинаємося, що хочеться сказати Богові? Хочеться сказати: «Слава Богу! Господи, дякую Тобі, що я проснувся». Тобто це говорить про те, що я народжений згори. Мені хочеться сказати: «Слава Богу». Мені хочеться сказати: «Господи, дякую Тобі, що Ти підняв мене». А під кінець дня нам хочеться стати на коліна і сказати: «Господи, дякую Тобі, що я прожив цей день». Це говорить про те, що я народжений згори. Коли я згрішив і схиляю коліно і кажу: «Господи, пробач мені, прости мені». Це говорить про те, що я народжений згори. Для мене це важливо мати мир з Богом. І це говорить, якщо я задам запитання там, чи народжений я згори. От ми читаємо Слово Боже, воно все відкриває нам ці істини. Ми знаємо, що ми від Бога. Чи знаю я це? 20-й вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали Бога. Ще одна річ, яку ми маємо знати, так як каже апостол Іоанн, що ми знаємо. Три речі, він каже тут таке, що ми знаємо, що всякий народжений від Бога перестає грішити.
Це перше, те, що ми маємо розуміти, і що ми маємо тікати від гріха. Друге, ми знаємо, що ми – це не світ, і в нас є закони Божі, і ми живемо по заповідям Божим. І третє, ми маємо знати і дуже добре пам'ятати і знати, що Син Божий прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали Бога. Ви знаєте, якщо в нашому серці немає оцеї постійної, оцеї істини, яку ми знаємо, що Ісус Христос прийшов і помер заради мене, помер і воскрес заради мене, ніколи в серці не буде бажання постійно славити Бога, постійно. Якщо не буде оцеї істини, що Христос прийшов у цей світ, помер і воскрес заради мене. Христос прийшов і дав розуміння, написано, щоб ми пізнали Бога. Що це означає пізнати Бога? Одного разу я на попередніх проповідях проповідував про це, що це означає отримати спасіння. Тому що ми думаємо, що спасіння, отримати спасіння, або коли ми використовуємо цей термін, ми думаємо про вічність, що коли прийде Христос, я попаду в рай. Оце спасіння. Або ми думаємо, спасіння – це коли моє ім'я записане там у книзі життя. І, ви знаєте, десь істина в цім є. Але якщо прослідкувати по Біблії, то ми побачимо, що спасіння – це коли людина пізнає Бога. Спасіння – це коли людина приймає Ісуса Христа у своє серце і живе з цією істиною, коли Христос у серці. Оце є спасіння. Воно вже, пам'ятаєте, як сказав Ісус Христос до Марфи, знову використаю цей термін. Каже: «Марфа, я начальник життя, я воскресіння і життя». Марфа каже: «Я знаю, що там десь колись воскреснем, та з Лазар, та й ми побачимося». Марфа, я вже тут. От спасіння, я вже тут. Життя тут, коло тебе. Начальник життя тут коло тебе. І от спасіння – це коли Христос у серці, воно вже почалося. Той момент, коли ми народжені згори, я вже спасений, не колись буду, я вже спасений. У моїм серці вже хочеться жити по законам Божим, так як ми будемо жити у вічності. У моїм серці вже хочеться прославляти Бога, так як ми будемо прославляти у вічності. Я хочу тут вже жити для Бога і співати цю нову пісню, ту, яку ми будемо співати у вічності. Людина вже цього хоче, і вона вже якби одною ногою там у вічності. І вона виконує Слово Боже, вона перестає грішити, вона слідує за Богом, вона не може мовчати, так як каже апостол Павло, я не можу мовчати про те, що бачив і чув.
І дав би Бог, щоб так було у нашому житті, тому що Слово Боже нас навчає, що народження згори – це є спасіння. Це є пізнавати, це є, апостол Павло каже, що Христос прийшов, дав нам знання, щоб ми пізнали Бога. І тепер ми є з Богом, бо ми є з Ісусом Христом. Спасіння – це коли людина з Ісусом Христом, Його Сином, який є Богом і вічним життям. І 21-й вірш каже Іоанн: «Діточки, бережіть себе від ідолів». Ви знаєте, раніше, коли я читав оце місце, мені казалося, що, знаєте, оцей один вірш, це так, як будто десь він загубився і просто, ну, або Іоанн не мав вже що сказати в кінці, да, листа, в якого писав, і написав собі ще там одну таку істину: «Бережіть себе від ідолів». Або просто, можливо, хтось переводив, просто так і отут записав. Да? Іоанн говорить про одне, про спасіння, про Христа, про те, що нам потрібно Бога пізнавати. І 21-й вірш, він каже, це так, як будто вирваний вообще з теми. «Діточки, бережіть себе від ідолів». І все, і крапка, кінець післання. Але якщо ми, ну, подивимося весь оцей контекст, або якщо ми споглянемо на своє життя, ми розуміємо, що Христос, як Бог, Він має бути центром нашого життя. От каже Іоанн, каже, ми знаємо. 19-й вірш, ми знаємо, 20-й вірш, ми знаємо. Оця істина, вона має бути настільки сильна у нашому серці, що ми маємо просинатися і лягати, чи ми їмо, чи встаємо, чи десь ми в дорозі, чи десь з іншими людьми ми розмовляємо. Ця істина, вона має бути в моїм серці, що я народжений згори, я Божий, я Христів, я не від цього світу. І тоді, коли ми приймаємо якісь рішення, чи коли у нас якийсь конфлікт з іншими людьми, вони набагато легше вирішуються або по-іншому, коли ми розуміємо, що моє життя там на небі, що я Ісус, я з Христів. Я маю берегти себе, лукавий мене не торкається. І оцей останній вірш говорить про те, що кожна людина, ви знаєте, і по сьогоднішній день тисячі ідолів керують людьми.
або володіють людьми. Коли людина приліпляється до чогось мертвого, до чогось, що можна назвати, що краде від людини час, гроші, друзів, батьків, дітей, багато, багато речей, це тисячі ідолів, які можна сьогодні перераховувати, до яких люди приліпляються, і Бог залишається десь далеко в стороні. І якщо Христос не буде в центрі, людина, або якщо людина не вибере Бога центром свого життя, вона не може народитися згори. Або вона, якщо народилася і не вибере Бога за начальника життя, або за тим, хто в центрі мого життя, вона буде так, як апостол Павло каже, младенець у Христі. Дитина не росте, не розвивається, не їсть духовну їжу, не п'є духовне молоко. Івана 17:3. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Життя вічне. Що таке вічне життя? Або що таке спасіння, або по-різному сказати. Це ж те, що пізнали тебе, єдиного Бога і правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Івана 5:11, 13, 1 Івана 5. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав. Це життя в Сині Його. Хто має Сина Божого, має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оте це я написав до вас, що віруючи в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Хай Бог благословить, брати і сестри, кожного з нас, щоб ми розуміли оці істини, які є важливими, які є стовпами нашого існування або життя тут на цій землі, як дітей Божих. Щоб ми знали ці істини, вони були, настільки ми їх знали, щоб їх було видно в нашому житті. Йому слава навіки. Амінь. Помолимось.